Всім привіт! Створення та ведення бізнесу – це для мене щось неймовірне та досить цікаве, що змушує нас, що мене, що вас, іти тільки вперед і досягати поставлених цілей. Саме тому я вирішив разом з вами розібрати цю, на перший погляд, просту, але в той же час і складну тему, саме реєстрація товариства з обмеженою відповідальністю. Сьогодні ми розберемо разом з вами на практиці всі основні питання, які виникають у вас найчастіше. Це те, як зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, хто її реєструє, що потрібно для оформлення ТОВ, а також скільки коштує реєстрація товариства з обмеженою відповідальністю. І самий ключовий момент – це скільки займає часу дана реєстрація. На всі ці питання я дам відповідь у даному відеоролику, тому додивись його до кінця, щоб знати всі тонкощі і складнощі даного питання. А щоб отримати безкоштовну консультацію, дивися мої відеоролики, які є на моєму каналі. А щоб отримати індивідуальну консультацію або допомогу у реєстрації, звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані. Ну що, поїхали! Нещодавно до нас звернувся клієнт з проханням допомогти йому зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю. Маючи великий досвід у реєстрації, я, звісно, погодився, і ми зразу ж невідкладно почали малювати нашу стратегію дій і розбиратися з основними питаннями, від яких залежить саме подальша реєстрація. В першу чергу, це хто буде засновником товариства і хто буде директором. Як буде називатися товариство, да, наприклад, на українській мові і на будь-якій іноземній мові. Це може бути англійська, французька, але тобто найчастіше це англійська мова. Також, який буде квед діяльності, основний, і може бути ще декілька інших кведів, але ними також можна займатися. Потім на цьому етапі ми повинні також уточнити розмір статутного капіталу, який ми будемо ставити, наприклад, мінімальний там, чи за бажанням клієнта, а також адресу місця реєстрації нашого товариства. І особливу увагу потрібно приділити тому, яка буде наша форма оподаткування, чи це буде загальна, чи спрощена. І найпростіший варіант вибрати – це те, як ми будемо реєструвати. Чи це буде реєструватися через ЦНАП, через державного реєстратора, чи це буде йти по електронному формату через нашу Дію. Розібравшись з цими питаннями, ми вирішили невідкладно переходити до реалізації нашої поставленої задачі. Ми розбили, щоб нам було легше, на 4 етапи всю нашу роботу. Перше – це складання рішення загальних зборів товариства. Наступне – це складання і підписання нашого статуту і завірення його у нотаріуса. Потім формування заяви, яка подається до державного реєстратора, і подальша сама ж реєстрація у державного реєстратора.
І так, зараз ми розберемо все по порядку по певних категоріях. Перший етап – це те, що ми вирішили, що у нас буде лише один засновник, він же ж буде і директором. Тому для реєстрації нам потрібно всього-навсього це рішення загальних зборів учасників товариства з обмеженою відповідальністю. Після чого ми вирішили, що в нас буде назва Ірдинь Агро, да? Пробили її по державному реєстру юридичних осіб, а також подивилися його в наших пошукових системах. Да? Наприклад, в нашому випадку це був Google. Ми дізналися, що такої фірми немає, да? Вона така єдина, і на цьому ми зупинилися. Вирішили, що в нас буде назва як на українській мові, так вона буде і на англійській мові. Також потрібно розуміти, що для того, щоб подальше було ведення діяльності, да, ми вирішили розібратися з кведами. Так як в нас буде займатися товариство, да, от сільським господарством, ми підбирали всі кведи, які підходять під дану категорію, а також включили сюди кведи, які пов'язані із орендою рухомого та нерухомого майна, а також, щоб, можливо, якесь там ведення рослинництва та тваринництва. Ці кведи ми також вписали. Також потрібно розуміти, що в даному протоколі ми визначилися, що розмір статутного капіталу буде становити всього-навсього 2000 гривень. Для початку нам цього буде досталь. І визначилися з місцем реєстрації юридичної особи. Після того, як ми це всі питання вирішили, ми вирішили підписати дане рішення загальних зборів. І потрібно звернути увагу на те, що перше рішення загальних зборів, воно не завіряється нотаріально, тобто воно підписується виключно засновниками. Для того, щоб було більш правильно і у вас був ще один примірник, його потрібно робити у двох примірниках. Один подається реєстратору, другий залишається у вас. Наступний етап – це підготовка статуту. Є два варіанти статуту. Це типовий статут і безпосередньо ваш варіант. Ми вибрали все-таки наш варіант і додали його декількома там пунктами, яких не зазначено у типовому статуті. Але коли ви вибираєте свій варіант, ви обов'язково повинні дотримуватися норми закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських організацій. Оскільки якщо ви не дотримаєтеся якоїсь там норми, ваш статут буде завернуто на переробку. І що потрібно розуміти, що хоч рішення загальних зборів воно не завірялося нотаріально, статут в такому випадку повинен бути завірено нотаріально.
Наступний етап – це в нас заповнення заяви про державну реєстрацію юридичної особи. Це у нас форма 2. Вона ось так виглядає. Дивіться, тут під час заповнення заяви потрібно розуміти, що всі клітинки заповняються безпосередньо друкованими літерами, і тут багато сторінок, які заповняються паспортні дані директора, засновника і дані про юридичну особу. Потрібно заповняти досить уважно, щоб не допустити будь-які помилки, тому що виправлень тут не допускається. Всі сторінки повинні, де є записи, ви ставите обов'язково дату і підпис, коли подаєте дану заяву. І потрібно обов'язково звернути увагу на те, що кведи повинні бути записані вами правильно, оскільки якщо запишете неправильно, вони будуть так і внесені до реєстру. Наступний і завершальний у нас етап – це йде подача документів державному реєстратору. Що ми повинні подати? Перше – це рішення загальних зборів про створення юридичної особи. Подаємо. Наступне – це в нас статут, який завірений нотаріально. Обов'язково повинна бути у нас заява про реєстрацію юридичної особи, повинен бути у нас наказ про призначення директора, паспортні дані засновника і директора, і обов'язково повинна бути структура власності юридичної особи. Це той випадок, коли зазначається, хто у нас є власником статутного капітала 100%. Тобто це повинно бути зазначено. І паспортні дані повинні бути засновника. Це якщо, наприклад, ID-карта, то вона нотаріально не завіряється, а якщо це у нас паспорт старого формату, то його потрібно завірити нотаріально. Потрібно також зрозуміти, що при створенні адмінзбір не сплачують. Тобто це йде реєстрація безкоштовна, а подальше внесення змін, то це вже сплачується адмінзбір. І десь приблизно по часу реєстрація юридичної особи займає 24 години, але якщо це через центр надання адмінпослуг, то там може бути послуга надана протягом 3 днів. І так, давайте подивимося тепер на наш результат. Ми отримали весь пакет документів, уже який готовий для ведення повноцінної підприємницької діяльності. Перше, в нас є рішення загальних зборів, потім у нас є статут, в нас є виписка з державного реєстру про те, що у нас створена юридична особа. Також у нас є уже безпосередньо сама печатка для ведення діяльності і обов'язково, щоб повноцінно займатися уже діяльністю, ми відкрили рахунок у банку. В нашому випадку це був Приватбанк. Що потрібно розуміти, що цей весь об'єм роботи ми зробили всього-навсього за тиждень. Да? Тобто і це досить непоганий варіант і непоганий рівень. Якщо і вам сподобався результат по даному питанню, то обов'язково поставте лайк і обов'язково поставте свою оціночку у коментарях від 1 до 10, щоб ми знали, куди нам рости і як в подальшому розвиватися.
Останнє питання, яке потрібно розглянути, це те, що хто здійснює реєстрацію ТОВ. Потрібно розуміти, що товариство з обмеженою відповідальністю, як і будь-яку юридичну особу, можна зареєструвати через державного реєстратора виконавчого органу сільської, селищної, міської чи районної державної адміністрації. Ми подаємо документи в паперовому форматі. Якщо ж, наприклад, у вас немає державного реєстратора або ви не хочете в чергах, можна зареєструвати його через приватного нотаріуса, але не всі цим займаються. Також у нас є вихід і електронний формат, да, це через портал Дію. Його можна зареєструвати будь-де, в принципі, самостійно навіть вдома. Але про це ми поговоримо з вами окремо у наступному відеоролику, який ми знімемо покроково, щоб знати, як, що потрібно робити, щоб правильно подати заявку. Потрібно також зрозуміти, які є відмінності. Якщо ви подаєте в паперовому форматі, то ви можете подати тільки за місцем реєстрації юридичної особи. Наприклад, якщо це ви в Черкасах реєструєте, то ви можете зареєструвати її виключно тільки в межах області, наприклад, там в Умані, там чи в Смілі, будь-де. Якщо ж, наприклад, це через портал Дію, то ви можете зареєструвати юридичну особу в межах всієї України, без виключень. Надіюсь, дане відео для вас було цікавим та корисним і ви отримали відповіді на всі питання, які вас цікавили. Якщо ж вам потрібна додаткова консультація з даного приводу або допомога у підготовці документів до реєстрації юридичної особи, звертайтеся за телефоном, який зазначено на екрані. В свою чергу ставимо лайк, підписуємось обов'язково на мій канал та обов'язково тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Всім пока, до нових зустрічей!